Чи потрібно видаляти зуби мудрості, восьмі зуби або вісімки, як їх називають стоматологи? Про це ми вирішили спитати у досвідченого хірурга-стоматолога Дмитра Неліпи.
В більшості робочих моментів вісімки ми видаляємо. Якщо вісімка не є частиною стратегічного плану, наприклад, вона може використовуватися в ортодонтичному лікуванні або якомусь тимчасовому лікуванні ортопедичного процесу підготовчому, то вона зберігається на момент цього підготовчого процесу. Взагалі-то вісімка видаляється, тому що вона є рудиментом, її дуже важко чистити, вона дуже далеко, в перспективі просто заважає і руйнує сьомий зуб. Вісімки треба видаляти приблизно з дванадцяти років. Цифрові технології, сучасні технології, тенденції, вони кажуть про те, що вісімка вона не потрібна.
Якщо залишились питання, напиши в коментарі і обов'язково підпишись на цей канал, щоб дізнаватися більше корисної інформації про здоров'я та красу зубів.